Валідольчик можна тільки, знаєте, розмішати в воді і полити квіточки. Валер'янка – це взагалі препарат без доказаної ефективності, але продажі в нього – дібазол, папаверин, дротаверин, корвалол, корвалмент, корвалтаб, трикардин, барбовал, в топку. Якщо ви прийняли валідол і вам допомогло, то значить, слава Богу, то не серце.
Топ фуфломіцинів з радянських часів.
Дібазол, папаверин, дротаверин, корвалол, корвалмент, корвалтаб, трикардин, барбовал. Жодних валідолів, корвалолів і корвалментів не існує в сучасному цивілізованому світі.
Угу.
Ні те, ні інше ви не використовуєте. Валідольчик можна тільки, знаєте, розмішати в воді і полити квіточки. Я ніколи не відміняю ефекту плацебо. І ніхто його в світі не відміняє, він, звичайно, є. Якщо ви прийняли валідол і вам допомогло, то значить, слава Богу, то не серце.
Валер'янка та но-шпа все ж таки разом ця комбінація підвищує чи знижує тиск?
Це бімба називається. Краще не то і не інше, і при гіпертонічній хворобі точно не воно. Валер'янка – це взагалі препарат без доказаної ефективності, але продажі в нього, я заздрю фармацевтичним компаніям, що вони стільки продають, вибачте, але єрунди. А но-шпа – це взагалі препарат має спазмолітичну дію. Додатково, звичайно, він може знижувати тиск, тому що він розширює судини. Але в жодному протоколі в світі, в цивілізованому світі ви не побачите будь-які спазмолітичні засоби, тому що вони протипоказані, тому не треба. Є такий чудовий препарат триметазидин або предуктал. Мій улюблений вираз, коли мені про це кажуть, я кажу в топку. Його доказовість, його взагалі ефективність, ну дуже сумнівна. Настільки сумнівна, що аж гай гуде. Тому це точно не препарат першої лінії, це не препарат, який треба пити при першій ознаці болю в ділянці серця. І взагалі, ну, у нас в країні з цим проблема, тому що багато хто його призначає. Ні. Призначить лікар, коли вже все, там реальна біда і все, що ми не пробували, все не допомагає, це препарат останньої лінії лікування і лише пацієнтів з хронічним коронарним синдромом. Магнісульфат – найбільш цікавий препарат в цьому світі. Значить, раніше магнезія вводилася всім пацієнтам, у яких були гіпертонічні кризи, тобто раптове підвищення тиску з симптоматикою там, і так далі, тому подібне. Коли з'явилося поняття доказової медицини в світі, зрозуміло, якщо ви не вагітна і якщо у вас немає еклампсії або прееклампсії, магнезія не вводиться.
Угу.
БАДи.
99% їх не досліджено. Все, що повинна приймати людина у вигляді пігулки, повинно бути абсолютно достовірно підтверджено, що воно безпечне. На превеликий жаль, ніхто цього не перевіряє. БАДи – це те, що продається всюди і вся, починаючи від продуктових магазинів, закінчуючи, не знаю, там, аптеками. Те, що не має жодної доказової ефективності, і те, що люди вживають і купляють. Зазвичай вони коштують дорожче, ніж ліки.
Угу.
І лікар будь-якої спеціальності скаже вам, що немає БАДів, які б щось робили корисне. Тому жодних БАДів для літніх, для підлітків, для людей будь-якого віку не існує. Це не лікарський засіб. Краще випити келих вина.